Знаєте, що це? Це Катькін п'ятак. А це у нас, друзі, срібло. Мої вітання, шановне товариство. На зв'язку, як завжди, Сіверянин, і ви на каналі Слідами предків. Трапилась мені можливість провести вихідні в селі, тому будемо копати. Копати будемо по городах, які не засаджені, але дуже цікаві городи. Адже тут в дев'ятнадцятому столітті були хатинки, ну, згідно Шуберту. І є в мене перша знахідка. Схоже на те, що сигнал був дуже і дуже гарний. Зараз будемо дивитись. Так, десь тут я його, в принципі, бачив. Ось він. Ось він, перший сигнал і зразу перша знахідка. Знаєте, що це? Це Катькін п'ятак. Ось він який. Другий мій Катькін п'ятак. І, ну що хочу сказати, це круто. Так, а у мене ще один п'ятак. Але не Катькін. Оп. У нас радянський п'ятачок. Один з найпопулярніших тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Але в чудовому стані. Так, будемо переходити на інший город, так як тут висока трава не дозволяє вести повноцінний пошук. Ну, в принципі, дві знахідочки звідси є. Одна це, ну, п'ятак, Катькін п'ятак. Це, до речі, другий мій п'ятак. Представте собі, всі вже покопали. Зараз піду на той город, де була козацька хатинка. Ну, я так думаю, що там була козацька хатинка. І там є ще місця, де я не ходив, то будемо ходити. Я на другому городі, але тут також поросла висока трава. Ну, в принципі, де-не-де можна походити. Є там город, який не запаханий. Там баба Ліда живе. Можна в неї, в принципі, спитати дозволу, але вона старенька, може не зрозуміти. А там побачимо. Продовжуємо. Це у нас золото партії Так, що у нас за рік тут? тридцять третій рік. Монета, німий свідок страшних подій, які відбувалися в той час, а саме Голодомор в Україні. Геноцид українського народу, який був спрямований на знищення нас як нації, але не вийшло в комуняк і не вийде в москалів. Хожу все там же, де знайшов двушечку, і є ще один сигнал, дуже гарний, я його відкопав. Яма не глибока, буквально сантиметрів двадцять. І дивимося, що тут. Опа! А що це у нас? А це у нас, друзі, срібло. Срібна монетка раннього Радянського Союзу, десять копійочок тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Така от приємна знахідка. Срібло знаходити завжди приємно, хоча воно й низькопробне, з домішками, але як-ніяк це срібло. І ще один шматочок історії. Це у нас ось така частинка мідної ложки. Це вже ложка йде часів імперії. Десь середина, кінець дев'ятнадцятого століття. Ну, шкода, що не ціла, але забираємо і йдемо далі. От дивіться, який бубенчик. Або якась нашивочка. Ну, річ старенька. Забираємо і йдемо далі. Це у нас німецький гудзик з німецької форми часів Другої світової війни. Якийсь німець лишився без штанів.